Друзі, всіх вітаю з поверненням на канал. Я думаю, це вас не здивує, те, що я вже працюю, не знаю, від 12 лютого без вихідних ні одного дня. І сьогодні не виключення, якраз перед роботою пишу для вас нове відео. Спав годин 5, напевно, від сили. Но, хлопці, обіцянку я стримую. Ви назбирали в районі вже майже 300 лайків, тому відео, як обіцяв, сьогодні обов'язково виходить. Хочете продовження випусків, щоб завтра вийшло нове відео? Давайте зберемо цього разу, поставимо планку вище. 255 лайків, це вам досить легко і під силу. Сьогодні ми з вами поговоримо про мій трейд вчора на команді FUT Birthday 2, на іконах FUT Birthday 2. Поговоримо про наші інвестиції, які ми робили з вами вчора на команду FUT Birthday 1. Гарно все спрацювало. Також глянемо контент в грі, глянемо, які зливи інформації в нас є від FUT Sheriff, який контент варто чекати саме от сьогодні. Глянемо з вами в обов'язковому порядку команду тижня, яка виглядає дуже цікаво для мене, є там декілька хороших карт. Ну і глянемо рейтинг, тому що там купівля, там треба брати і йти all-in на деякому рейтингу. Тому, друзі, подобається контент, лайки, підписки, коментарі. Поїхали! З останніх новин я вже піднявся на 18-ту сходинку списку трейдерів світу. Після продажу всіх своїх інвестицій, я думаю, у мене буде порядка 55,5 мільйонів монет. Все це завдяки трейду, інвестиціям. Я думаю, ви всі знаєте. І якщо я вирішу продати свої монетки своїм партнерам UT-Coins, то я зможу на цьому заробити 1650 доларів. І якщо ми глянемо на той етап гри, де ми знаходимося, то 30 євро за 1 мільйон виглядає досить непогано. В кінці квітня нас вже очікують тоци. Відповідно, ви знаєте, після тоців гра вмирає і монетки втрачають в ціні доволі агресивно, тому зараз доволі гарний курс для того, щоб продати свої монети, якщо ви в цьому зацікавлені. Також, якщо ви зацікавлені купівлі монет, то умовно під СБЧ різні, от вийшов у нас Канте, є різні СБЧ на ікони, на крутилки, піки, все в цьому роді. Тому, якщо вам потрібно, можете звертатися до моїх партнерів теж. За 1 мільйон вони беруть 55 євро. Також, якщо вам потрібні монетки на інвестиції, на трейд, на різні речі, то звертайтеся до моїх партнерів, вони вам цьому допоможуть. В середньому процес оформлення купівлі займає до 15 хвилин. Також, звичайно, гарантія від банів гарантована. Ну і по промокоду Trade Master вас буде очікувати 5% знижка. Всі посилання на моїх партнерів будуть в описі до цього відео. Напевно, що почнемо з контенту, який в нас в грі. Якщо, хлопці, щось забув вам сказати, ну, тому що все-таки багато інформації вийшло, вибачайте, реально, без кави зараз трохи тяжко думати. Тому розпочнемо, напевно, з завдань. Токени. Токени, токени і знову токени. Їх вийшло досить багато. Один з них схований в завданні на Хінкапе. То треба забити 8 Голів за німецького гравця в Squad Battles. Тобто я там взяв собі Тімо Вернера, я його фліпав overnight, пішов в Squad Battles на Semi-Pro Difficulty, обіграв комп'ютера там 10-0 і все виконав. Ну і в принципі заодно, бачите, виконав ще інші завдання, але для цього, щоб виконати повністю його, я думаю, мені часу не хватить, ну, фізично немає часу, щоб його виконати, а токен обов'язково треба забирати. Далі EA Sports випустили FUT Birthday Cup. І в ньому, щоб зіграти 4 матчі, ви отримати ще одного токена, зіграти 8 матчів, ще одного токена і виграти 2 гри, ще одного токена. Тобто тут сховано аж цілих 3 токени, тому, хлопці, я знаю, тут дуже піт страшний, але я сам буду це грати, можливо, запущу стрім і на стрімі з вами пограю. Ну, а чому, власне, і ні? В обов'язковому порядку треба ці токени забирати, тому що я фармлю якраз на 84, 40, ну, виходить, 22 паки. Ось, тому мені ці токени принципово необхідні. На рахунок інших СБЧ, які в нас вийшли в плані токенів, я вже зібрав. Я вам покажу, де він знаходиться. Здається, в нас був FUT 19. Ось, і тут я зібрав це СБЧ, і в результаті тут дають ще один токен. Я його вже, в принципі, маю. Це якщо ми говоримо про токени, які у нас були доступні. І також ще один токен, здається, знаходиться в пакці за 85 тисяч. Ну, паки я не відкриваю, це принципове діло, тому цей варіант мені не підходить особисто. На рахунок іншого контенту, який ми отримали, в нас, в принципі, багато різних СБЧ. Ну і якщо перейти сюди, то можна глянути, що це Крістофер Нкунку, це СБЧ, яке вийшло сьогодні. Його люди задізлайкали, тому що всі очікували, що цей Нкунку буде краще, ніж той 92-й. Ну і EA Sports вирішив зробити цього Нкунку дешевшим, але з другої сторони більш доступнішим до ком'юніті. СБЧ на нього там складає 1 150 000. Ну, але, кажу, той коштував 3, 3200, 3300. Тому, ну, люди, EA Sports сказали: окей, ми не будемо робити СБЧ за 3 мільйони, тому що всі люди не будуть збирати. А цей Нкунку теж крутий, теж 5-5, ну, але тільки, ну, гірший. Тому, хто хоче, той збирає. І ви знаєте, насправді це непоганий deal. Багато людей в ком'юніті його буде крафтити однозначно. Також у нас вийшов Букайо Сака, гравець Прем'єр-ліги, також у нас вийшов Антуан Грізман, гравець з Ла Ліги, також у нас вийшов Кварацхелія, гравець в серії А. Ну, і також Сімонс, це Ередивізії. Ну, хлопці, дуже багато СБЧ.
Тому люди збирають, тому рейтинг зараз саме високий-високий рейтинг, дуже дорогий. Ось, по цінам, що вас орієнтувати. Ну, Грізман 307 тисяч, Кварацхелія 71 тисяча в СБЧ, Сака 118 тисяч. Ну, бачите, більше дізлайків майже в кожного. Сімонс, гарна карта, всього лиш за 35 тисяч. Нкунку мільйон 150. І бачите, 22% аж лайків, це доволі мало, але мені здається, в першу чергу це розчарування створене не тому, що людям він не подобається, тому що в людей були очікування вищі. Шериф той самий, він зливав, що окей, буде такий Нкунку цікавий, навіть малював його карточку 92-ю чи 93-ю, і, звичайно, прийшло сильне розчарування, коли люди побачили, що ця карта набагато гірша за карту з чемпіонату світу, тому так. Вчора була тенденція, ми з Донецьким були якраз на зізвоні, і коли ми побачили цього Нкунку, глянули приблизно, ну, тобто його карту, побачили, що карта набагато гірша. І я ще кажу, слухай, я їхав з роботи якраз додому, я був за кермом, кажу, слухай, глянь, будь ласка, цього Нкунку, який там Футбін? Він каже, Футбін 2, 5, 6, щось таке, ну, в такому діапазоні. Кажу, ну давай, ризикуй, снайп. Він пішов, немає, каже, стільки, немає 2,7. Він там трошки поснайпив, десь, можливо, хвилин 5, заходимо на ринок, він 3,3. Він піднявся до 3 мільйонів 300. Бачите, тут не пише, скільки він, сказати, коштував саме на піці, але в моменті його всі люди зміли, тому що це прокарта. За нього грає дуже багато людей, він дуже популярний, тому ріст його був швидким, ну кажу, за одну хвилину, тому що контент 20:00, 20:01 ми почали його снайпити, 20:05 він вже був 3300. Тобто наскільки популярний Нкунку, і я впевнений, що СБЧ за нього будуть теж збирати. Ось, тепер ми з вами говоримо, хлопці, про, напевно, що про мої карти, які я до сих пір ще тримаю. Так, глянемо тут. Роналдо продався. Я володію дуже багатьма Емерсонами. Я не знаю, скільки в мене є точно. Давайте подумаємо. Тут 12 карт. Дві карти цих 10. 10 плюс 12. 22. Плюс ще 11, тому що тут Роналдо є. 22 плюс 11, 33. Плюс 12, 45. Плюс 12, 57. Плюс 12, 69. Плюс 11, 80. Плюс 6, 86. Плюс 1 в клубі, 87. Правильно? 87 Емерсонів я купив в середній ціні за 84-85 тисяч. Зараз він пішов вже в район 100 тисяч. Но я маю план цю карту я не хочу продавати нижче 110. Тому я думаю, він може бути і 120. Але, ну, моя ціль отака. Тому ви можете побачити, я його дійсно тримаю. Я його дійсно тримаю. Також я зайшов доволі агресивно в Сона. Як на мене, його карта, <clears throat> ну, по ціні 155, 165. Ну, для мене він виглядав, ну, дивіться, 160, 162, 165. Ну, як на мене, це дуже низько. Ну, дуже низько. Тому я здивований його ціною, і я хочу ризикнути, тут є ризик. Хочу ризикнути і почекати, ну, до неділі понеділка. Тому що, ну, це мало. За Сона це дуже-дуже мало. Тепер відправляємося куди? Дивитися мій трейд вчорашній. Тому що вчора було дуже весело. Коли я записував для вас відео, яке ви дивились, я вам говорив, що я планую overnight фліпи інформів. Пам'ятаєте, вчора я вам це говорив? Я так і зробив. Давав закуп в Discord по 300 тисяч за Роналдо і 270 тисяч за Сона. Взяв декілька карт, небагато. Взяв Сона за 266, продав 299. І взяв 4 Роналдо до 300, продав по 334, 335, 339 і 333. Тобто фліпи з четверга на п'ятницю інформів працюють. Головне знайти нижню точку. А потім треба продавати, тому що люди закінчують вікенд лігу. І що люди роблять? Люди відкривають паки з гарантованими інформами, і там бум-бум-бум сипять інформів. Тому головне вчасно вийти з них теж. На рахунок продажів, так, в мене були страхи, тому що люди, закінчуючи цю вікенд лігу, вони отримують безкоштовну карту Фірпо. Хоча, кажу, я розумів для себе, що Фірпо це карта, ну, непогано, але Зінченко, Арсенал має більше хайпу, ніж Фірпо 100%. Але все-таки взяв його до 250, 255, скинув по 270. Думаю, та від гріха подальше 275, треба брати прибуток, але половину карту продав, половину карту залишив. Ну, тобто так думаю, а ризикну. Все-таки думаю ризикнути, але думаю взяти якийсь прибуток гарантований. Ну і взяв, в принципі. Ось, далі. Фліпи в першу годину. Що ми робили? Ми вчора багато фліпили. Я з роботи втік, одним словом, приїхав додому. І ми активно трейдили десь годині в дві, може три, а потім друга зміна, як завжди, так. Ось, перше, що ми робили, це Тімо Вернер. Він впав до 280-285. Ми там його і поснайпили до 280. І потім, перед тим, як вийшли другі лайтінги, все-таки був якийсь страх, що, блін, можливо, другі лайтінги його доб'ють, хоча з другої сторони здавалося, що ця карта дуже недооцінена. У нас було таке відчуття. Але, в принципі, ну, брав до 280, бачу, там він 318, 315, я його продав.
Взяв прибуток на цій карті 15 тисяч податок. Ну тут більше 20 тисяч з карти. Маючи там 7 карт, це 150 тисяч прибутку чистого. Непогано, та піде, ну в принципі піде, чому ні. Прибуток є прибуток, знаєте, хлопці, завжди. І що є гроші, я беру, навіть якщо я не беру не максимізую прибуток свій. Ось. Також друга карта, на якій ми трейдили, це ми снайпили до 125 Алекса Теліса. І я його набрав там в такому діапазоні, навіть 128 брав, продав по 139. Тут небагато, тут 3-4 тисячі з карти, але він почав падати, тому ми із нього вийшли. Далі фліпи на Бруно Гімараєш, теж брали до 930, продали, я продав по 1 080 000, 1 073 000, 1 082. Дуже гарна ціна, бачите, ціна купівлі 940, 937, 932. Тобто тут теж чистими виходить дуже багато. Тут різниця між купівлею і продажем 150 тисяч. 50 тисяч податку. Хлопці, це чистими 100 з карти. У мене 3 карти було, ну 300к зробив. Ну, типу, непогано, ну, теж сподобалось. Ось, взяв КК за 2,5, продав за 2,83. Теж непоганий прибуток. На цій карті там 140 з чимось податку, ну окей, типу, непогано, там майже 200 з карти. Теж непогано, правда? Хоча він потім. Ну, тут трошки трагедія насправді виходить для мене в тому плані, що я тут капітально зробив. КК, бачите, за 2,5 взяв, за 2,83 продав, він впав до 2,7 знову. Ну, зараз у нас КК 2,9. Хоча вчора він продавався на моїх очах за 3,5. Тобто я міг заробити екстра 600 тисяч на карті, там 500 тисяч на карті. Той самий Мальдіні зараз 4,65, но вчора він продавався на моїх очах за 5,5 мільйонів. Тобто я взяв його за 3, за скільки? За 3600, зараз вам покажу. Так, а це інший. Цього я фліпанув першу годину. Тут всього лиш там 50 з карти, але все рівно. У мене ще один був. І зразу, ну, я вам поясню, тут маркет він розчаровує часами. Тому що Гімараєш, якого я продав за 1 080 000, піднявся в моменті до 1 800 000. Там не було продажів по такій ціні. Але були продажі за 1 400 000, були продажі за 1 300 000, були продажі за 1 200 000. І виходить, знаєте, ніби 100 з карти заробив, але не заробив потенційно ще екстра 200 з тої карти. Тому, ну таке буває. Тому кажу, моя принцип, головний принцип. Прибуток є, подобається, бери гроші і будь-що буде. Хоча є винятки. От Мальдіні я взяв за 3, 6, 9. І потім того самого Мальдіні я продав за 4,075. Хоча потім через годин 3 дивився, як він продається по 5,5. Тобто я на ньому потенційно не дозаробив, ну, скажімо, 1,5 мільйона з карти.
Тому, ну, буває таке, буває таке, буває, буває. Тому, ну, тут важко зловити найкращі ціни. Часами вроді і ціна росте, ти ставиш 1000 вище, і все, і карта падає там на дофіга. Тому це мій трейд, теж, можна сказати, вдалий. Нічні наші овернайти. Овернайти зараз я вам покажу. Зінченка я вже допродавав, якого я брав по 250. Я його допродавав по 295. Тут вже більш хороша продажа. Хоча цих Зінченко я брав в середньому за 265, 260, 269. Ці Зінченко я брав трошки дорожче. Просто в мене скрінів не залишилось. Ось. Але теж хороший прибуток на Зінченко. Ось Мюллер, якого я вам казав, ризику немає. Брати по 70, по 72, продав по 82, 83. Тут теж гарний прибуток, там 6 з карти <clears throat> тисяч я заробляю. Нуньєс брав за 747, продав за 800, взяв прибуток, небагато прибутку, там 15 тисяч з карти, 12 тисяч з карти, але гроші є. І також Ентоні ми фліпили, це остання карта, яка відскочила, брав за 980, продав за 1 085 000. Тут теж хороші, хороші гроші, 50 тисяч з карти я в обов'язковому порядку забираю. Нічні фліпи спрацювали. З того, що я давав, це Хумельс до 95, я давав Ентоні до 880 і того самого Вернера за 340. По цінам продались Хумельси по 110, Вернер по 370 і Ентоні по 369, 969 і 989. То, в принципі, і overnight фліпи теж зайшли. В принципі, overnight фліпи я пояснював вже багато раз. В один момент, виходить, коли люди відкривають паки, ціна сильно просідає. Потім вночі люди закінчують вікенд-лігу, відкривають паки, їм випадають ці от карточки FUT Birthday, вони їх продають, немає кому купляти через те, що більшість аудиторії вже спить. Іде, виходить, просадка від тих людей, які дограють у вікенд-лігу, які не потребують більше ці карточки в складі, вони ще навіть самі допродають зі своїх складів. А потім зранку прокидається нова аудиторія, яка хоче грати в вікенд-лігу, яка хоче догравати вікенд-лігу. І ось, бачите, відбувається такий цікавий ріст. На рахунок зливів. В нас є міні-команда. Міні-команда зазвичай виходить в неділю в 20:00. З тих карт, які будуть в міні-релізі, там будуть подвійні версії. Так само, як з Зінченко було, з Нунісом було і з Коки було. Тобто кожен з цих гравців отримає дві версії. Один з них буде це Гендузі, який буде доступний, Толісо СБЧ, Має бути доступний на днях. Ніко Гонзалес, я розумію, теж СБЧ. Ну і Мехле, ця карта буде в паках. То Мехле, можливо, Ніко Гонзалес, він буде в паках. Я тут до кінця не зрозумів. Можливо, Ніко Гонзалес буде теж. Мехле і Гендузі. Тобто міні-реліз слабкий. Хіба я когось ще пропускаю. Ось, ще з контенту ми очікуємо СБЧ на того самого Дженаро Гаттузо. Можливо, це СБЧ вийде сьогодні. Ось, тому у нас СБЧ Гаттузо, СБЧ Рабіо, СБЧ Бамба, СБЧ Толісо. Воу! Ну, або завдання, або хтось з них завдання буде. Тому СБЧ багато що буде, плюс ми очікуємо якусь нову крутилку на ікону, плюс ми очікуємо СБЧ на гарантовану карточку FUT Birthday. Теж таке буде СБЧ. Тому, ви знаєте, ну, цікаво подивитися, і наскільки рейтинг буде продовжувати рости. Якщо ми говоримо про цю команду Overnight, тому що я вже з них вийшов. Overnight, пробачте, перша команда, так, перша команда FUT Birthday. І тут я вже навіть думаю, що Емерсон Рояль, якого я виставляю від 110+, я не хочу продавати. Він 102. Я думаю, він буде 130. Ну я не знаю, от таке якесь відчуття. Він гарно росте, він росте максимально натурально. Хоча, з другої сторони, можливо, бери прибуток і розслабся. Я не знаю. Но, можливо, я не буду продавати за 110, я поставлю вище. На десятку я поставлю 120 мінімум продаж. Ну, не знаю, треба подумати. Хоча, з одної сторони, мені 110-115 подобається на вихід. Тому, можливо, частину продам, частину буду тримати. Подумаю. Мюллер 81 тисяча, виріс. Сілва не виріс особливо. Ну, він був вчора 850 на дні, но ну, тут карта дорогенька. Ікони, між іншим, не дали росту. Взагалі, ні одна. Маркіньос трішки дав ріст. Ляфон дав ріст плюс 4. Зінченко 305. Оу, йоу, 306. Зінченко найбільше виріс. Також Нуньєзе вже по 810, 777 теж виріс. Фелікс не виріс взагалі. Ці хлопці, які я вам казав, хлопці all in по 13, вже по 15, по 16. Також Чуквез, якого я казав, по 19, вже 21. І Кокі, якого я говорив, по 28, вже 36-35. Тобто, в принципі, команда сміливо, можна сказати, спрацювала. Особливо те, що купляли ми, спрацювало офігенно. Тому рухаємось далі. FUT Birthday команда 2. Що у нас тут? Клюверт Overnight спрацював, він був 170. Руні спрацював, він був 1,6. О, слухайте. Ця команда полетіла. Верон був 290, зараз 355.
ДСІ 1 030 000, він був 900 з чимось там, 950, напевно. Ну і, в принципі, Вернер 370, Ель Шараві, Тельєс, Ентоні 781. Оу, йоу, як добре, що я з нього вийшов вчасно. Тут на Ентоні ще можуть бути гроші, тому що дуже багато паніки. Якщо ви побачите до виходу контенту, там, можливо, він 700, якщо буде така паніка, то я думаю, після контенту він зразу в моменті може відскочити. Тут треба дивитися насправді. Тут треба придивлятися. Ну і в принципі для К'яєра, якщо виходить Мехле, це данець, і це теж серія А. Це може бути лінком. Хоча я не лізу, тому що К'яєр не є найдешевшим в своєму рейтингу. А карта, ну, в нього гарно намальована, але це не мета. Ось, і на рахунок команди тижня, тому що я набрав цього Сона свого. Бачите, і він знову 168. Йому прям погано. Ну я не знаю, 168, 169, на ПК він дорожче. Знаєте, чому я почав його купляти, цього Сона? Ну тому що от цей Сон, гірша версія, наскільки гірша? В нього мінус 1 швидкість, мінус 1 удар, мінус 2 передачі, мінус 1 дриблінг, мінус 1 захист, мінус 1 фізика, коштує там 180 плюс. Розумієте, навіть вище, от 190, це знижка. 190, він продається по такій ціні. А цей кращий, 168. Я не знаю, кажу, я ризикую, я його тримаю. Це є ризик. Я не знаю, можливо, 155 він буде якось на днях. Ну, але я ризикую, і в нього інвестори поки не заходять. Карта опустилася максимально сильно. Якщо дивитися з вчорашнього дня, то він, ну, втратив дуже багато. Він втратив 120-130 тисяч з карти, і ще я продав по 300. Ну, це 40%, 50% майже втратив. Ну, тобто, знаєте, ну, хлопці, це серйозна знижка. Тому я якось придивився до нього і його взяв. Кріштіану Сі, так само Роналдо, можна сказати, 185. Ну, мені подобається він 175, 170. Вальверде мені подобається там 36, напевно, що. По інших інформах, ну, 89-й, оцей Ольмо, за 36 мені подобається. Лукаку 88-й за 27 мені подобається. Інформи 85 по 11 тисяч, інформи 86 по 14, інформи 87 по 20. Оцей чувак, дивіться, 85-й рейтинг за 11 тисяч — це дуже класна купівля. Це просто кричуща купівля. І таких інформів багато. Крунич, менше 14, подобається. Тобто, якщо ви хочете йти all-in, оці карти для вас. 100%. Я би їх брав багато.
Ось тому Моріс, Фулкрог, Саїл. Я думаю, хлопці, по 11 тисяч ви наберете. Я думаю, на протязі тижня ви 2-3 тисячі з карти заробите. 2-3 тисячі, я думаю, гарантовано. Ну і інші інформи, хлопці, Club Stack, по карті в клуб кожного. Хочете піти масово на них? Можете піти масово на них. Ці карти переважно ростуть до 12-13, коли виходять СБЧ, де потрібні інформи. Тому тут теж є потенціал заробити 2000 з карти, 3000 з карти. Тому якщо ви не хочете ризикувати і брати дорогих сонів, які я набрав, там умовно по 160, то дешеві версії, дешеві варіанти для вас — це вихід з ситуації. І останнє — це рейтинг. Це рейтинг. Рейтинг високий в космосі. Чому? Канте, Мбаппе, Грізман, Нкунку, Кройф. Люди збирають їх. І той самий Каземіро 126, рейтинг 91 по 79, рейтинг 90 по 60, рейтинг 89 вже по 40, 88 по 29 і 87 по 20. З одної сторони, 87 по 20 К'яєр найдешевший. І К'яєр — це лінк до Мехле. І якщо Мехле вийде завтра, то можливо хтось і буде лінкувати їх. Можливо, хтось і буде. Тому, можливо, К'яєра по 19 поснайпити можна. Тому що цей рейтинг повище. Ну, він дорогий, я не буду в нього лізти. Я не буду лізти і вам радити теж не можу, тому що сам лізти в нього не буду. 86-й по 13 тисяч, по 13,5 мені шалено подобається. 85-й 9800 шалено подобається. 84-й 3,5 шалено подобається. 84-й, точніше, 83-й по 900 копійок, по 1000 копійок. Це, напевно, ну, подарунок просто, реально. Ну тут, я думаю, на тижні, це у нас понеділок, вівторок, середа, цей рейтинг може зробити X2, він може бути 2000. Тому, друзі, думайте, є свої ризики в інвестиціях, є те, що часами з інвестиціями ви застрягаєте, але якщо у вас є правильна стратегія, то, в принципі, ви заробити на ньому завжди зможете. І ризику, ну, як на мене, ну, майже мінімально в плані віксельного рейтингу. Куди може піти нижче, якщо в нього мінімалка там 850, а зараз там 950 ціна. Тому, друзі, надіюсь, поради будуть цікавими, корисними для вас. Контент сподобався, як завжди, хлопці, підтримуйте лайком, підписуйтесь на канал та коментуйте. Всім па-па!